Найщиріші вітання в день бізнес-форуму для найкращих лідерів. Кожен новий день – це можливість стати кращою версією себе. Це шанс зробити крок уперед, подолати свої страхи та наблизитися до своїх мрій. Сьогодні хочу я з вами поділитися досвідом про якісне залучення, який, можливо, буде вам у нагоді. Співпрацюю з компанією я вже більше чотирнадцяти років. За цей час було багато різних корисних історій. Семінарський рік «Тримай хвилю» я розпочала як мама трьох дітей. Найменшому на той час було півроку. З командою прекрасних леді та з підтримкою моєї сім'ї. На ретриті, який ми організовували в серпні з колегами-лідерами у Вінниці, я вкотре переконалася, що я хочу в цьому бізнесі йти далеко і з насолодою. Саме тому я обираю розвиток команди. І нам є чим пишатися вже за результатами першого півріччя семінарського року. Перше – це те, що до нашої бізнес-групи приєдналося сімдесят сім прекрасних леді. А це на п'ятдесят два відсотки більше, ніж за перше півріччя минулого року. Друге – це перемоги леді в червоному, а їх у нас п'ять. І це в п'ять разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Третє, і я вважаю найголовніше, це перемоги у викликі семінарського року «Тримай хвилю». десять перемог. І найприємніше тут те, що серед них чотири перемоги новачків. Я отримую неймовірне задоволення від росту і розвитку моїх людей. Саме тому ціль на друге півріччя семінарського року – це ріст дочірнього лідера. Ключовим аспектом в масштабному рості людей є збільшення команди, залучення. А якісне залучення новачків на сьогодні – це фундамент успішного зростання, запорука успішного ведення бізнесу і мінімізація невдоволення. Якісний новачок особисто для мене – це та людина, яка має позитивне мислення, готова вчитися, діяти та будувати власний бізнес з Mary Kay через систему покрокового супроводження. Тобто це залучення саме бізнес-орієнтованих жінок до команди. Що ж їх характеризує? Перше – розуміння, навіщо прийшла у бізнес і має чіткі цілі. Друге – відкрита до нових знань, співпрацює з наставником і застосовує отримані знання на практиці.
Третє. Не просто слухає, а й чує і відразу виконує завдання, пробує нові методи. Четверте. Проходить навчання на платформі, відвідує навчання і заходи бізнес-групи, вивчає стратегії успішних лідерів. П'яте. Вона будує відносини з консультантами в команді, приймає виклики у командній участі в проектах, марафонах і інше. Шосте. Не боїться труднощів і сприймає їх як досвід. Сьоме. Не здається після першого «ні» і продовжує рухатись до поставленої цілі. Як показує мій досвід, новачок, який пройшов шлях чотирьохетапного залучення, завжди якісно і успішно веде свій бізнес. Сьогодні я користуюсь циклом якісного залучення чотири зе. Знайомити. На цьому етапі я запрошую жінок України на б'юті-заходи, які в нашій бізнес-групі проводяться систематично. Зокрема, класи з краси три-п'ять на тиждень, індивідуальні консультації щоденно по три-чотири, мікропаті два-три на тиждень, б'юті-бранчі один-два на місяць, ранкові б'юті-кави щосуботи і б'юті-проекти. Тиждень тому стартував проект для підлітків «Формування екологічної культури догляду за собою та своїм життям», в якому беруть участь вісімнадцять учнів десятих-одинадцятих класів. Такі заходи вони дають можливість познайомити учасників з нашою продукцією і можливостями. Друге З – зацікавити, замовити. На цьому етапі я продовжую роботу з учасниками б'юті-заходів для того, щоб жінки стали моїми клієнтами. Я зацікавлюю клієнта регулярно відвідувати інші б'юті-заходи, розширювати перелік засобів, якими вона користується особисто. Особисто. Тут мова йде саме про формування замовлень. У мене є бонусна програма клієнта «Разом з тобою». Це коли моя вже клієнтка на наступний захід приходить зі своїми двома подругами і отримує за це на заході бонус. Це можуть бути брендовані аксесуари чи продукція. Я погоджую бонус перед заходом, коли складаю списки. Третє З – змотивувати. На цьому етапі мені дуже допомагають господині класу. Зокрема, дізнаюсь, хто із запрошених саме нею гостей, на її погляд, може зацікавитись бізнесом.
Останнім часом в моїй роботі прослідковується досить цікава тенденція. Дівчата, які є моїми господинями класу, вони добре знають всі переваги і можливості компанії і стають моїми ефективними партнерками. Також я сама на заході виділяю тих учасниць, яких би хотіла бачити в своїй команді. Зазвичай це самі активні леді. На кожному б'юті-заході, спілкуючись з гостями, я власним прикладом емоційно, цікаво демонструю, наскільки класно та трендово бути б'юті-експертом і долучатися до спільноти Mary Kay. Обов'язково пропоную кілька варіантів розвитку наших відносин. Перший – стати моєю особистою клієнткою та користуватися всіма перевагами мого ексклюзивного сервісу. Другий – стати господинею класу. І третій – акцентую увагу на можливості стати моїм бізнес-партнером, підписавши угоду незалежного консультанта з краси. Саме в тих леді, найчастіше це вже є мої клієнти, яких визначила сама чи разом з господинею класу, зробивши їм на цьому заході індивідуальні компліменти за їхніми інтересами чи потребами. Далі запрошую їх на бізнес-каву чи десерт, де на них чекає бізнес-інтерв'ю. Роблю це легко, невимушено. Це може бути в кінці заходу або по телефону вже після заходу. Наприклад, Ірино, я спостерігаю за вами під час наших кількох зустрічей. Зазвичай це дві-три зустрічі. Ви проявили неабияку зацікавленість до косметичних засобів, і я бачу, що вам сподобалося. Також на останній зустрічі, коли я робила на ній акцент, помітила, що ви по-особливому позитивно відреагували на можливість стати частиною нашої команди, моїм особистим бізнес-партнером. Саме тому вас першою хочу запросити на тридцятихвилинну зустріч за чашкою улюбленої кави чи десерту. Я більш детально розкажу вам про всі можливості, які є саме у вас разом з компанією Mary Kay. І ви зробите свій вибір, коли вам буде зручно зустрітися, у будні чи вихідний. Четверте. Залучати. На цьому етапі відбувається якісне проведення бізнес-інтерв'ю. І як результат підписання угоди про співпрацю з компанією.
Під час проведення бізнес-інтерв'ю я вже більше чотирнадцяти років використовую приблизний сценарій, запропонований нам компанією, який складається із вступної частини. На ній відбувається привітання, формується уявлення про ціль нашої зустрічі та її основні моменти. Також надається можливість гості розповісти ключові моменти про себе, після чого змотивувати її своєю я-історією. Наприклад, поділюся з вами сьогодні найсвіжішим бізнес-інтерв'ю, яке проводила у вівторок. Вітаю вас, Ірино! Рада бачити! Сьогодні ми зустрілися, щоб ближче познайомитись та дізнатися детальніше про можливості компанії Mary Kay. Наша зустріч триватиме близько тридцяти хвилин. Ви ж маєте стільки часу? Хочу розпочати нашу розмову з вас, Ірино. Дуже хочу бути для вас сьогодні максимально корисною, тому маю кілька запитань, щоб дізнатися про вас більше. Ви не проти? Ви працюєте чи навчаєтесь? Якими досягненнями в житті е, ви найбільше пишаєтеся? Е, про що мрієте, чого бажаєте? Є якісь певні цілі? Тобто питання можуть бути такими. Я дізналася, що Ірина працює в дитячому садочку, любить дітей, має доньку, мріє про ще одну дитину, хоче гарно виглядати і мати додатковий дохід на дівчачі потреби. Відповідно до отриманої інформації, я побудувала свою я історію. Чудово! А тепер трішки розповім про себе. Розповідаю свою я історію і далі зазначаю. Зараз моя ціль – створити команду жінок-лідерів, які так само, як і я, хочуть розвиватися, мати цікаве оточення, власну справу та достойний дохід. Вам це цікаво? І далі переходжу до основної частини бізнес-інтерв'ю, в якій розповідаю про три можливості отримання доходу та представляю покроковий план маркетингу і програми визнання. Роблю це дуже коротко і не переобтяжуючи деталями. Наприклад, компанія Mary Kay відкриває для вас безліч можливостей, але сьогодні я хочу зосередитися на трьох основних. Перше, ви можете стати моїм партнером, консультантом з краси і користуватися продукцією, купуючи її за базовими цінами та отримувати дохід від продажу продукції іншим жінкам. Також можете відвідувати заходи, навчатися, розвиватися. Друге, можете побудувати своє ком'юніті, саме команду з однодумців, і отримувати винагороду за розвиток команди. Третє, можете будувати власний бізнес і обрати лідерство.
Тут ви можете отримувати дохід від особистого продажу, винагороду від компанії за розвиток особистої команди та за розвиток бізнесу. Яка з трьох можливостей відгукується вам зараз найбільше? Під час завершальної частини я підбиваю підсумки зустрічі та ще раз проговорюю домовленості про наступний крок, а їх може бути декілька. Наприклад, я у вівторок отримала відповідь «Так, мені це цікаво». Тоді я продовжую. Ірино, коротке резюме нашої зустрічі. Ви обрали для себе можливість бути моїм бізнес-партнером. Ви хочете стати б'юті-експерткою. Давайте узгодимо наші дії. Ви зареєструєтеся самостійно онлайн чи вам допомогти? Коли це буде зручно зробити? До речі, їй зручно онлайн в суботу сьогодні, і вона зареєструється самостійно, якщо виникнуть питання, напише мені. Посилання на реєстрацію я надіслала їй одразу. Якщо б я отримала відповідь «Я подумаю», то запитала б, над чим саме ви подумаєте, я прийму будь-яке ваше рішення. Адже сума грошей для входу в бізнес не змінить суттєво вашого фінансового становища, але ваш вибір може змінити ваше життя, так, як це колись сталося зі мною. Далі я також можу з нею проговорити про дві можливості наших відносин, нагадати про клієнтку і про господиню класу. За перше півріччя семінарського року «Тримай хвилю» статистика проведених особисто мною ефективних бізнес-інтерв'ю складає дев'яносто сім відсотків. А бізнес-інтерв'ю в трьох – дев'яносто. Такий достатньо високий показник сформувався завдяки правильному циклу якісного залучення. Цей цикл є неважким, логічно сформованим та неодноразово перевіреним. Вважаю, що обрана мною стратегія розпізнання потенційного бізнес-партнера серед моїх клієнток є найефективнішою. Моя команда надихається моїми досягненнями, мотивується моїми викликами для них, бере з мене приклад, адже всім відомо, що темп роботи лідера визначає темп роботи команди, а потенціал лідера – це потенціал його команди. Наші показники є гарантією якості кожного новачка та його замовлення.
Тільки в результаті якісного залучення до команди приходять новачки, які хочуть та готові навчатися продажу, навичкам залучення, організації та ведення бізнесу. В іншому випадку у вас команда з новачків, які не зацікавлені у можливостях компанії, а прагнуть лише знижок на продукцію, часто одноразово. Такі новачки з легкістю залишають команди, так і не розпочавши співпрацю. З такими новачками ніколи не розшириться коло бізнес-партнерів, не буде зростання сходинками успіху, не збільшиться розмір винагороди, не буде успішного прибуткового бізнесу. Відповідальність кожного лідера – якісний підхід до ведення бізнесу. Саме він визначає його впевненість, стабільність, конкурентну спроможність і довгостроковий успіх. А якісне залучення – це основа нашого бізнесу. Попереду безмежні можливості. Дійте сміливо, мрійте масштабно і залишайте свій успішний слід в історії нашої компанії та вашого життя.